Мамо, моя рідна і єдина, ластівко добра і теплоти. Я для тебе був і є дитина, і для мене найдорожча ти. Доки в грудях буде серце битись, втратити тебе я так боюсь. Я на тебе хочу надивитись, за здоров'я Богу помолюсь. Скільки ти зазнала горя й лиха у своєму нелегкім житті, я цілую ці дбайливі руки, мозолисті, вмілі, золоті. Хай поля лани зерняться житом і вруняться колосом без меж. Скільки я на світі буду жити, ти в моєму серці не помреш. Доки в грудях буде серце битись, втратити тебе я так боюсь. І я на тебе хочу надивитись, і чомусь ніяк не надивлюсь.